Петрівсько-Роменська громада Миргородського району підтримала всеукраїнську програму «Сади перемоги». Місцеві жителі та ті, хто переїхали сюди через бойові дії в рідних містах і селах, завершили збір врожаю висадженої навесні картоплі. Ця громада єдина, яка долучилася до всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги», говорить депутат Полтавської обласної ради Олександр Сухань.
Сьогодні такою програмою повинні займатися всі і в кожному населеному пункті, тому що сьогодні, я вважаю, є два фронти. Один фронт на півдні, де люди, наші побратими, сидять в окопах і відвоюють кожен кусочок землі нашої української. І другий фронт – це економічний фронт, який повинен забезпечити економіку України, тих людей, які воюють, і одягти, нагодувати, і зброю дати їм. То ми тут повинні працювати втричі краще, втричі більше, чим працювали раніше.
З травня у громаді разом із сином проживає харків'янка Людмила Олександрівна. Ділиться, прилетіло в перший під'їзд, тому тріщина пішла на весь будинок. Повертатися нині не планують. Додає, потрібно жити на щось та думати про запаси. За рахунок програми «Сади перемоги» тепер є картопля.
20 травня ми саджали картоплю. Зараз прийшов період, коли її треба збирати. В принципі, погодка чуть-чуть подвела. Ну, трактор саджав, зараз трактор копає, і ми після трактору її збираємо.
Почули про всеукраїнську програму і вирішили взяти у ній участь, говорить Валентина Бугайова, Петрівсько-Роменський сільський голова. Адже внутрішньо переміщених осіб у громаду з початком війни приїхало понад 700, їх потрібно харчувати.
І не просто вирішили, а ми прийняли активну участь. І нас визнали переможцями, допомогли нам у придбанні картоплі. 5 тонн картоплі нам виділили безкоштовно саме згідно цієї програми. А також у нас є комунальне підприємство «Петрівка Агро», вони також активно включилися в цю програму, закупили за свої кошти картоплю.
Площа ділянки, на якій посадили картоплю, 3 гектари. Влітку обробляли і ось вибирають, говорить Валентина Бугайова.
Це великий плюс, адже ми цю урожай картоплі використаємо перш за все, для потреб внутрішньопереміщених осіб. Ми їм даємо в необмеженій кількості, кому скільки потрібно, а також для наших шкіл, дитячих садочків.
Планують брати участь в програмі «Сади перемоги» і наступного року.